Значить, вислухаємо Слово Боже, записане перше місце, це буде друга книга Хронік, 26 розділ, із 3 віршика і трошки нижче. Узія був віку 16 літ, коли він зацарював, а 52 роки царював в Єрусалимі, а ім'я його матері Єхолія з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах усе, що робив батько його Амація. І став він звертатися до Бога за днів Захарія, що розумів Божі видіння, а за днів, коли він звертався до Господа, Бог давав йому успіх. Слава Господу! Друге місце це буде книга Псалмів, 33 розділ, із 9 віршика і нижче. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують в усьому добрі. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Слава Господу! Книга пророка Ісаїї, 33 розділ, з 5 і 6 віршика. Величний Господь, бо на височині пробуває, Він наповнив Сіон правосуддям та правдою. І буде безпека за часу твого, щедрота спасіння, мудрості та пізнання. Страх Господній буде він скарбом його. Слава нашому Господу! Хотілося б, щоб висвітлили оце девіз сьогоднішнього нашого зібрання, 12 розділ книги Єклесіаста. Який це, молодь, розділ? Скільки там розділів всього в книзі Єклесіаста? Скільки? 12, да, 12. Щось так тихенько відповідаєте. Мабуть, вже поморилися, да? Вже скоро буде обід, зараз будемо, я закінчу слово, буде молитва, да, і буде обід. Давайте настроїмося ще, вислухай.
От, і ось останній розділ книги Єклесіаста, вже було сказано, то було через самого наймудрішого чоловіка, якого звали Соломон. І це вже останні віршики останнього розділу, він там науки багато виставлено, а останній віршик написано, останні віршики: тож вислухай підсумок усього сказаного, бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. На російській мові ми сьогодні чули, цитувалося «в этом все для человека». А от український переклад оцей каже, в цьому сутність справжньої людини. А є людина справжня, а є і не справжня, да? Га? Ви справжні чи не справжні? Яка це справжня людина, справжня? Як ви думаєте, яка була сама справжня? Мабуть, справжня, а не справжня, це яка підробна якась, да, щось таке, да? Чи як розуміти правильно справжню людину? Га? Як ви думаєте, яка була сама справжня людина на землі, от, із тих, кого ми знаємо, із Слова Божого, із біблійних героїв, зразків для нас? Як ви думаєте, хто була сама справжня людина? Хто? Ну, Христос, він Боголюдина, да. Він Боголюдина. А от із тих, хто чисто люди, Богом створені, хто може бути для нас самим, самим справжнім чоловіком, самим зразковим? Хто? Мойсей. Мойсея я дуже люблю, да. Да, я з дитинства, він для мене був самий такий зразковий, я чомусь так його, до вподоби він мені був, і я пам'ятаю, так от я для себе аналізував, аналізував із тих, на кого б я хотів бути найбільш схожий, я з дитинства віруючий. От, і ось мені Мойсей, чим він подобався, чим він вирізнявся із інших людей, з-поміж інших людей, це те, що він із Богом, а вірніше Бог із ним, да, мав спілкування лицем до лиця, обличчя до обличчя, якби хто з другом своїм, да? От чомусь так хотілося мені, я з дитинства віруючий, але, знаєте, то ще не гарантія того, що життя моє, як я прочитав за представників Божих, воно буде успішним, благоуспішним. Да. От, і я пам'ятаю, хотілося так з дитинства бути поближче до Господа, поближче. І ось я думаю, хто був найближче? Читаю за Мойсея, а він, Слово Боже каже, десь там намета поставив, за межами табору народу Господнього. І там, от коли він виходив туди, заходив, стовп такий облачний опускався, і написано там Мойсей спілкувався із Господом, нібито з другом своїм обличчям до обличчя. І навіть я пам'ятаю, ми в одному місці молилися, от, і таке було слово, таке було зібрання живе, молитви такі були гарячі, і Бог мені іменно звернув увагу на бажання в серці моєму бути схожим на Мойсея, спілкуватися із ним, і Бог каже, що я дам тобі таку можливість. Я таку можливість багато раз переживав. Слава нашому Господу, чого і вам бажаю. Але я думаю, найпершою людиною, найпершим створінням Божим, справжнім, як тут написано, то був, мабуть, перший чоловік, як його звали? Адам, да, Адам. Я думаю, зразковішого, справжнішого, як Бог зробив, зліпив його таблиці Менделєєва, да, і вдунув дихання життя, не було, не було. До тих пір, поки він переступив заповіді Божі. Да. І тут написано, що справжня людина, вона определяється, знаєте, не якимись здібностями, харизмою якоюсь, як ми сьогодні вже чули, в нас вражають, буває, люди, які здібні такі, закликають нас кудись, за собою ведуть. Да, а іменно справжня людина, вона определяється страхом Господнім, от, і виконанням Його, дотриманням Його Господніх заповідей. Я взагалі так скажу, що це речі, я так думаю, вони нероздільні. Страх Господній і Його заповідей. І заповіді Господні, вони нероздільні. Я сьогодні вивозив на залізничний вокзал, приїжджали з Раменова до нас група місіонерів, вони приїжджали на практику до нас, і ми дорогою їхали. Я до них звернувся так, кажу, як ви думаєте, що таке страх Господній? Що таке страх Господній? Як ви думаєте, що таке страх Господній? Вони мені багато формулювань різних виставили, да, на їхнє бачення. Це й повага до Господа, да, повага до Його заповідей, правильних, по суті справи, правильних формулювань. Да, людей трошки лякає, буває, молодь буває лякає. Страх Господній, саме слово страх уже, да. Да, страх людський, він приносить мучення, Слово Боже каже, да? Але вони ідентичні, вони одне й те саме, страх Божий і страх людський. Ні, ні, да. Я колись був довго мені прийшлося в Дніпрі чекати на вокзалі, на поїзд, на потяг. От, і так мені Бог розположив серце, і я взяв Біблію, пам'ятаю, і так Бог мені поклав на серце вибрати усі міста із Слова Божого, що стосується страху Господнього. Їх немало. Молодь, я вам теж раджу для себе. Якщо ви хочете Щоб ваше життя, воно було успішним. Подібно, як я прочитав про цього чоловіка, який був свого часу царем. Озія, скільки йому було років, як поставили його на царство? Хто пам'ятає? 16. І скільки він процарював? 52 роки, так. 52 роки. Там написано, завдяки чому він так довго царював. Завдяки чому Бог зробив успішним його царювання, життя його. І взагалі, як зразковий такий приклад, він нам виставлений. А ми, християнська молодь, ми, як ніхто інший, я думаю, браття старші, ми заінтересовані в тому, щоб ви були як ніхто більше успішні, як ми успішні в нашому житті. У вас початок життя вашого, ви дивитеся наперед, через призму якихось, знаєте, сьогодні багато джерел різних. Отам попередній, здається, віршик, оцього віршику 13-го, говорить, що читать багато, в науку якусь вдаватися, то воно томе, томе. І сьогодні, як ніколи, Слово Боже каже, що знання примножиться, цього знання так багато стало, але Слово Боже каже, що це знання лжеіменно, наука, яка лжеіменного знання. Да. Пропонується нам сьогодні, і ми дивимося, отак от, браття, як вже сьогодні говорилося, учать, дають настанову, от, а молодь приходить на сповідання і каже, ну а що ж там ото, оцей доктор богослов'я, я не буду вже називати їхні імена, ті, що в Ютубі там виставлені, він що неправильно каже, він неправильно каже. Я їх не можу слухати усіх, да, і ви їх не слухайте. Да. Не слухайте, Слово Боже каже, там читай багато. У нас є читати що, да, слава Богу. Да. Сьогодні, як ніколи, я пам'ятаю, коли я був так вашого віку, що навіть молодший трошки, от і в Апостолово на автовокзал приїхав один чоловік, він був з Дніпродзержинська, і привіз він дві біблійки, якісь там ще брошурки такі християнські. Це була така сумка в нього, така незавидна, от, і там двойне таке дно було, і ці біблійки були закладені. Не в кожній сім'ї була Біблія, я пам'ятаю, не в кожній сім'ї. Я пам'ятаю, як ті дві Біблії ділили там у нашій церкві, де я виростав, то там, пам'ятаю, той каже чоловік, що я ж проповідник, мені потрібно проповідувати, десь читати, а в мене нема Біблії, дайте мені Біблію. І сльозами просили. Да, той каже, в мене дітей щось там, я не пам'ятаю, чи шестеро, здається, вже було, а Біблії немає. Сьогодні ми з вами щасливі люди, друзі. Оця книга, оця збірка формул Господніх, формул щастя, до яких Господь нас закликає, щоб ми сьогодні научалися. Да, то у нас у кожній домівці доступно з різними перекладами, слава нашому Господу. Да. От і ми сьогодні закликані Господом. Отак от виникає питання, Де взяти страх Господній? Слово Боже каже, щоб він нас був. Це запорука нашого успіху. Я вам прочитав пророка Ісаї, що страх Господній – це є скарб наш. Слава нашому Господу. Да? Страх Господній – то є скарб наш. Ми ніхто не проти були б скарбу, да, знайти якийсь його, щоб з ним скористатися. І ми його шукаємо по ютубам, десь там, по інтернетам, да, різні рекомендації, десь там якісь у машинах, десь у домівках і тому подібне. Але Слово Боже каже, не там джерело нашого успіху і скарбу нашого. Слово Боже каже, іменно страх Господній. Я з дитинства віруючий, я пам'ятаю, там я сидів на вокзалі, в мене було трохи часу, я для себе вибрав усі міста, що стосуються страху Божого. У мене питань так багато було, де його взяти, перше питання, той страх Божий. У вас є страх Божий, так? Молодь. Га? А чого ви мовчите? Га? Немає чи є? Га? Є чи немає? Хтось каже, що є, да? А де ви його взяли? Слово читаєте, да? І слово страх Божий, да? А Слово Боже навчає, да? І з'являється страх Божий, да? Ага. А я коли виростав, пам'ятаю, що такий був вираз. От деякі такі, як оце ви зараз молоді, да, і я теж був молодим, і десь там, отам, десь кудись там відхилялися. І пам'ятаю, браття старші кажуть у церкві, каже, та він потеряв страх Божий. Чули ви таке вираження? Ні? Сьогодні такого нема вираження, ні? А то, кажуть, потеряв страх Божий. А тоді ще машин не було, пам'ятаю, велосипеди були. Я так собі уявляв, малий сидів, думаю, старших братів слухав, думаю, ну як це міг потеряти цей страх? Щось таке, як на велосипеді, на багажнику прив'язав, я бачив, там їхав чоловік, да, і воно щось розв'язалося, і по дорозі випало таке, і він поїхав далі. Був страх Божий і не стало десь його, де. Потеряв страх Божий. Де його цей страх Божий взяти, друзі? Він необхідний, Слово Боже каже, да? Дуже багато обітниць у Слові Божому нам Господь каже через наявність страху Божого. Страх Божий – це як якась така програма така Божа, запропонована умова, завдяки якій, да, дотримуючись його, керуючись ним, цим страхом Божим, нам Бог, ви собі виберете дома, я не буду прочитувати ці всі обітниці Божі, дуже багато обітниць Божих.
Я навіть більше скажу вам, у мене 11 дітей, вже з них 8 вже женатих, от, одружених, да, заміжніх. От, і перший критерій, за яким, отак мене питають, так і так подобається якась там сестра чи брат подобається. Перший критерій, за яким я їм, ну, пропоную определятися, да, давати згоду чи не давати, і звертати увагу чи не звертати. Страх Божий, страх Божий. І я вам теж раджу, і сестрам, і братям. Якщо ви дивитесь на сестру, а вона красива така, знаєте, вона така приваблива собою. А якщо страху Божого немає, там нічого немає. Так само й сестри на братів, хай там не будуть якісь там суперсучасні машини. От, і якісь, знаєте, і домівки такі вже є побудовані вже. А якщо там страху Божого немає, там в кінцевому результаті нічого не буде, нічого не буде. А Слово Боже каже, що істинний скарб то є страх Господній. То є страх Господній, і я вам прочитав із 33-го псалму, там Давид, це написано Давида псалом, він каже: прийдіть до мене, діти, і я вас страху Господньому научу. Да. Я до вас звертаюсь сьогодні, ви так слухайте, я вас питав, а ви мені так щось нествердно відповідаєте, чи є у вас страх Божий, чи немає, щось таке, якісь сумніви, мабуть, да? Якісь сумніви є, а якщо є, то, ну, може бути його більше, може його бути менше, да? Чи ні, чи вже якщо є, то він вже є в повному об'ємі, а якщо його немає, то його немає. Слово Боже каже, навчу страху Божого вас, навчу. Виникає питання логічне, ми такі люди практичні. Зараз молодь така, знаєте, вже ми як сьогодні вже пригадувалося, були, виростали, як оце ви. Якщо служитель сказав, що оце можна, то це можна. А якщо служитель каже, що не можна, то не можна. Да. Не можна. А на сьогоднішній день прийде молодь і каже, так і так, да, а як правильно поступити? Да, а ми кажемо, ну так, нас в братстві прийнято. А де це написано, питаю, да? А де це написано? А чим це можна підтвердити? Отут все написано, молодіж. Отут усе написано. Для вашого щастя, щоб ви були успішними, щоб ви успішно зростали, щоб ви успішно, як цей Озія цар, щоб ви успішно, да, освоїли професії свої, щоб ви успішно одружилися, да, от, і відбулися як люди в Божих очах. Отут все написано. Оце зразок, оце наша навігація, друзі. Оце наша навігація. І коли Слово Боже каже, що ми повинні вчитися страху Божого, я думаю, якщо вчитися, то, мабуть, не зразу вся наука дається, да, в повному об'ємі, там почули ми там і дивися. От, і вже сьогодні там пішли в якусь там школу, яка це школа така, де учать страху Божому?
Як ви думаєте, в якому це коледжі? В Криворозькому, чи в Ременовській школі, чи в семінарії Вінницькій, чи де? Де учать страху Божому? Га? У церкві, так. Да. Це хороша школа, церква. Це хороша. Колись ми в дитинстві співали такий псалом: «Велика я школа в цім світі існує, її для людей збудував сам Господь». Да. От я скажу так, ми вчора молилися, як Петя говорив там у Радушній, у церкві, і там Бог звертав увагу на молодь, на молодий виноградник. От, і там, от, як не це, знаєте, не дивно, сьогодні нас душа радується, коли от така кількість молоді зібралася. Ну, хоча це далеко не вся, мабуть, молодь, да, із області нашої Дніпропетровської. Але Бог звертав увагу, ми там вчора за молодь молилися, а її щось там небагато. Буває, приїжджаємо в якусь церкву і дивимося, а її щось там небагато, тої молоді. А де молодь, що нема у вас молоді? Та вона є, а де вона та молодь? А де вона молодь? Ну там бабушки приходять, моляться кожен день, да? Старші люди приходять, моляться. Да? А Слово Боже каже, діти, діти, прийдіть, я страху Божого научу вас. Друзі, молодіж, да, я просто вже ми трошки прожили більше, не так багато ще, да, але кращої школи, як церква Господня, кращого підручника, як Слово Боже, і кращого вчителя, як Дух Святий, нема на землі, нема. Оце сама справжня наука, оце сама справжня. І коли ми хочемо, щоб ми були справжні, а Бог має справу із справжніми людьми, не підробними. Не треба щось там, знаєте, додавати, нічого не потрібно віднімати. Отут, як написано в точності, написано Бога бояться. Написано, я так з дитинства пам'ятаю, якось мені було, ну як це Бога бояться, де його навчиться, да, бояться його. Мені так Господь виставив на зразок, є отам така розповідь про царя, цього самого чоловіка Божого, якого звали Соломон. Да. І коли він просив у Бога мудрості, а він каже, що начало мудрості то є страх Господній. Да. Да, ми, якщо ми мудрості не наберемося на цій землі, нас в небо не візьмуть. Ви ж знаєте це, да? Туди тільки 5 мудрих отих дівчат, да, візьмуть. Ви ж знаєте це, так? А мудрості без страху Божого не може бути, Слово Боже каже. Бо начало мудрості страх Господній. І ось цей чоловік, який усвідомлював це, він, коли Бог йому таку запропонував вибір такий, щоб він просив, що дати йому, що йому зробити, а він каже, дай мені серце мудре, дай мені серце мудре. І Бог йому дав. І коли так дивимося ми, коли така ситуація склалася, там дві жіночки прийшли, пам'ятаєте, дітей, вони приспали одне дитинча, воно мертвим виявилося. От, і дві мами там прийшли до царя, щоб він розсудив їх, та каже, це мій живий син, а її мертвий. А та каже, навпаки, каже, да. Якби сьогодні, мабуть, якесь ДНК брали б, да, щось би там оприділяли.
Десь би якийсь там, а на той момент отак от дивишся, ну як його розсудить правильно? Да, а пам'ятаєте, як він розсудив, да? Молодіж, пам'ятаєте? Як там воно? Каже, несіть мені меча, да? Меча. І каже, розрубайте, то половину отдайте одній. І та, яка мама, каже, та ні, каже, ні, не рубайте, а краще віддайте їй. А та, що не мама, каже, та все одно, щоб не було ні мені, ні їй, то рубайте, каже, хай вже буде так, да? І коли розсудив, побачив народ, як розсудив Соломон, написано, вони стали боятися його, да? Поки десь там далеко вони його не боялися, поки вони його не усвідомили, його мудрість, його здібності. Да. А коли вони з ним зблизилися, і Бог так звернув мою увагу, пам'ятаю, теж виростали ми, як ви оце, теж щось хотілося нам, щось вабило нас. Да. Але от іменно страх Господній, оце все, що потрібно нам для успішного життя, це виконувати Господні заповіді в страхі Божому. А в цьому страх Божий заключається в виконанні, в пошані, дотриманні страху Господнього і заповідей Господніх. Написано за цього Озію царя, що він 16 років став на царство. Да, він прислухався, написано, до Захарії, який навчав страху Божого. Там написано, навчав страху Божого. І поступав точно так, як батько і Амасія поступав. Да, на сьогоднішній день така думка вже по більшості складається, що ну, та батьки то вже вони своє віджили вже, да, вже якось, знаєте, вже, ну, якось сьогодні час змінився, обставини змінюються. Друзі, але отак от страх Божий і заключається в тому, що ми виконували його заповіді. А заповідь Божа каже, шануй батька твого і матір твою, і тобі буде добре. І тобі буде добре, і ти довгі роки проживеш на землі. Друзі, от я вас закликав би, щоб ви, тому страх Божий і ваш і перевіриться, да, і ви зробите таку акредитацію вашого страху перед Господом. Іменно коли ви отак всі оці ваші відношення, всі поступки, вони будуть відповідати оцим Божим рекомендаціям. Починаючи з дитинства, коли Слово Боже закликає нас, щоб ми дослухалися, щоб ми шанували батька і матір. Вони вже отжили, нам так думається, да? А ми дивимося по-іншому на життя, на це, на обставини. Я пам'ятаю, коли я виростав і коли, пам'ятаю, так щось дуже мені хотілося бути художником чи скульптором, а це також щось так, вже я і готувався. І вже, да, а коли попав в одне місце в зібрання, мені Бог каже, що у тебе свої плани, а батьки просять, Славік, не їдь. Це був радянський час, це була там академія художня біля Петербургу, зараз Санкт-Петербург, а тоді це був Ленінград. Да, батько з матір'ю, Славік, та не їдь, та цей. А я, ну що не їдь, вже пакет документів у мене є. Да.
Але я скажу так, друзі, якщо батько, мати не благословляє, Бог благословити не може. Да? Бог благословити не може. Я вас закликаю зараз, сьогодні вже так було сказано, і вчора ми молилися, повторювалося це сьогодні. Бог каже, що так багато запустіння в молодому винограднику. Що таке запустіння на сьогоднішній день? Що таке запустіння? Виноградник, садок візьмемо, нам ближче, може, сьогодні це, да? Запустіння. Якийсь бур'ян поріс, мабуть, да? Чи що це таке запустіння? Щось інше, да? А Господь сьогодні отака, якийсь огонь буде посилати, випалювати щось там буде. А на що його чекати, поки Господь буде випалювати? Да? Чого сьогодні його отак от не перевірить своє життя на відповідність заповідям Божим, в страхі Божому написано всяке благо. І там і Ісаїя, Бог через Ісаїю каже, це скарб, це скарб. Друзі, сьогодні перед вами ворог там виставляє різну науку, там десь через інтернет. Да, бачите, в знайомих там якась машина з'явилася, не зовсім правильно і поступає, машина з'явилася. Дивися, там домівка з'явилася. Я пам'ятаю цей Петя, який сьогодні оце проповідував, це син мій, один із синів, він поїхав в Киргизію туди, отак заклик Господній був до праці, і він відкликнувся, підійшов і каже, так і так, Господь да, отак іменно понукає. Ну, поїхав він туди, а до мене браття багато підходили, Славік, та тут своя Киргизія, да, та йому треба хату строїть, йому треба машину купити, йому треба, щоб сина родити, отак мені правильно розказували, знаєте, все. Да. От, а він поїхав, там 6,5 років пробув там на місії. Але я сьогодні дивлюся, він повернувся, да, і хата є, і дві машини є, да. І жінка є, і діток уже Господь дав чимало. Слово Боже каже, що ті, хто боїться Господа, не терплять недостатку ні в якому добрі, ні в якому благі. Слава Господу! Да. Якщо ви хочете благословіння, хочете, щоб у вас були машини, у Бога є машини, хати, усе у Бога є. Да. Одна умова, треба Господа боятися, треба цього страху Божого навчитися, надо отак от перевірити себе, бо я спитав, а ви так нествердно відповідаєте, є, немає. Да? Надо оприділитися для себе, є в мене страх Божий, у мене є майбутнє. Да? Навіть якщо там не так багато того страху Божого. І сьогодні нема, може, в мене такого достатку матеріального чи ще чогось там. Є страх Божий, у вас усе буде, мовить.
Так Бог каже, да, це ж не я так видумую і кажу, що попробуйте, бо я так попробував. Да. Є страх Божий, є благовіння перед Богом, є повага до Бога, є виконання Господніх заповідей, бо страх Божий определяється, да, благовінням іменно і дослідженням отих заповідей Господніх, дотримуванням їх. І коли ми отак оці всі умови на страх Божий, на заповіді Божі ми дотримаємо їх, як пазлики складемо в нашому житті, дотримуємося їх. Я вам гарантую, ви будете самі щасливі люди. Незалежно від того, там, що там, як там, війна навколо, каже, ми на Господа покладаємося, ми шукаємо страху Божого, ми перед Ним смиряємося, ми досліджуємо Його заповіді, ми виконуємо, і в цьому все для чоловіка, для справжньої людини тут на землі, да, і справжні тільки туди попадуть до вічності. Да. Ота підробка туди нічого не віде до вічності. У нас уже час, да, вичерпується. Я вас закликаю, давайте ми піднімемося зараз на ноги. На ноги піднімемося. Давайте отак от щиро, молитва то є розмова з Богом, спілкування з Богом. Давайте ми так щиро зараз, не прислухаючись, да, а ми отак проаналізуємо кожний себе. Да, як у мене заповіді Господні, совість моя підказує, Дух Святий підказує, правильно, неправильно, дотримуюся я повністю, де щось пріоритет даю чомусь іншому. І так тихенько попросимо Бога пробачення, попросимо милості Господньої, попросимо, хай Він нас прийме до своєї школи, не пропустимо жодного уроку, жодного зібрання в церкві Господній не пропустимо. Всі будемо уроки вивчати, і в цьому буде все для вас добро. Хай Бог благословить. Молимося.